Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Бажаю здоров'я, панове поліцейські! Пане мер, пане голово, пане міністр, дорога львівська громада. Львів не перше, але й не друге місто при відкритті нової української поліції. Після міста Києва до Львова прийшло нове обличчя української поліції, нове відношення держави до громадян. Це не просто нова форма, це нова політика спілкування, це нові стосунки між правоохоронною системою і кожним українцем, кожним львів'янином. Зараз в Києві на вулицях порядок. Ніхто не порушує правила дорожнього руху. І навіть перестали пробувати давати хабарі новій українській поліції. Не беруть. Так кожного дня, крок за кроком, Україна змінюється. Я хочу привітати Львів з тим, що такі зміни прийшли і до вас, до Львова. Це ваша поліція. Це ваші захисники. Це ті люди, які допоможуть.
Фотографи, не бігайте.
Це ті люди, які захистять. Це ті люди, які переживають за долю міста, за безпеку кожного львів'янина і за образ Львова як європейського провідного і безпечного українського міста. Реформа української правоохоронної системи – це один з елементів змін в країні. Ці молоді хлопці і дівчата, які пройшли курси тренувань, які мають зовсім іншу культуру спілкування з громадянами, інші відношення і інші знання, є першим суттєвим кроком в зміні в цілому правоохоронної системи і системи юстиції.
Що я хотів би вас попросити? Попросити, щоб ви їм допомогли. Попросити, щоб ви цю нову львівську українську поліцію шанували. Звернутися до кожного з тим, що закон єдиний. Закон єдиний як для поліцейського, так і для громадянина. Звернутися з тим, що це ваша поліція, це ваш захист, це безпека кожної вашої родини і кожного громадянина країни. Ми не можемо обмежуватись тільки поліцією, тому що в країні необхідні системні зміни в цілому, як в правоохоронній системі, так і в системі юстиції. Так, у нас є нові поліцейські, але нам потрібні нові прокурори, нові судді і нова якість поваги до українського закону і поваги до кожного громадянина. Це той план, який сьогодні реалізує українська влада, український президент, уряд, парламентська коаліція, ті, кого ви обрали. Знаково, що сьогодні ми запускаємо львівську поліцію саме в День національного прапору, в День державного прапору України. Шановні поліцейські, це ще одна висока відповідальність для кожного з вас. Всі ці люди, які зібрались на цьому майдані і які нас чують і бачать, вони дуже на вас сподіваються. Вони вірять в вас. Не підведіть. Та відповідальність, яка лягла на ваші плечі, є визначальною. Кожна людина буде дивитися вам в очі і очікувати допомоги і захисту. Саме для цього ми провели реформу пострадянської міліції і створили національну поліцію держави. Хочу привітати Львів з тим, що тепер в нашому Львові є наша українська поліція. Що тепер кожен львів'янин знає, ці молоді люди захистять. Ці молоді люди знають, як поважати закон, і ці молоді люди знають, як поважати кожного громадянина країни. В день нашого національного прапору хочу привітати нас всіх з тим, що під цим жовто-синім стягом ми боремось, ми тримаємось і ми перемагаємо. Кожен бореться на своєму фронті. У вас, шановна львівська поліція, є свій фронт. Фронт боротьби за безпеку і за спокій львів'ян. Боріться, поборете і перемагайте на цьому фронті. Вітаю Львів з Національною поліцією! Слава Україні і слава Львову!
До слова запрошується міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Слава Україні! 28 травня минулого року загинув Сергій Петрович Кульчицький, львов'янин, генерал, якому аплодували солдати. Я сьогодні вдаю сюди спалах, тому що тоді, 15 місяців тому, ми робили нову справу. Ми створили Національну гвардію України, нову Національну гвардію, яка прийняла виклик російських окупантів, яка стояла, тримала позиції. 28 травня загинув Сергій Петрович.
Дуже не гупайте,
Це наш бойовий товариш і побратим. Він працював з добровольцями, з майдановцями туди. І ми починали з ним гарну справу. Президент надав Сергію Петровичу звання Героя України. Це дуже важливо для нас. І сьогодні ми починаємо во Львові ще одну гарну справу – нову українську поліцію. Нова якість, нова відповідальність. І сьогодні я радий, для мене несподіванка і честь, що сьогодні серед вас, поліцейських, прийнявших присягу народу України, Ірина Кульчицька. Я запрошую її сюди до нас. Будь ласка. Я вітаю пані Ірину. Я хочу, щоб вона була достойна честі, яку ми всі зараз окажемо генералу Кульчицькому, Сергію Петровичу Кульчицькому. Слава Україні!
Я знав особисто батька Ірини. І той генетичний код, який є в Ірини, дає впевненість в тому, Що вона сильна і подвиг свого батька вона продовжить тут, у Львові, як заступник керівника Львівської поліції, роти. Далі буде рости. І той героїзм, який проявив її батько, буде зреалізований донькою. Я вас щиро вітаю. Країна пишається вашим батьком, а Львів буде пишатися вами.
Шановні колеги, шановні громадяни нашого славного міста Львова, я хочу сказати, що я усвідомлюю всю відповідальність, яка лягла на наші з вами плечі. Разом з тим усвідомлюю всю честь, яку ми повинні гідно нести, виконуючи завдання по охороні громадського порядку в нашому місті. Я вірю в вас. Я вірю, що ви, як і ми, як і я, будете робити все залежне від вас, все, що в ваших силах, для того, щоб гідно нести звання поліцейського. Дякую.
Слово має перший заступник міністра внутрішніх справ України Згуладзе Екатерина.
Здравствуйте. Я хочу сказать, что Ирина гораздо больше, чем просто родственник замечательного героя. Она пока не герой, вы пока не герои. Но я не могу забыть, что во Львове, особенно во Львове, на вопрос, почему вы здесь, большинство из вас отвечало, чтобы изменить свою страну на краше. И вы дошли до этого дня, вы уже можете, вы стали полицейскими. Я вас поздравляю с принятием присяги. Я вас поздравляю с Днем национального флага. Я пожелала бы вам, чтобы вы почувствовали украинскую землю под ногой, украинское небо над головой, эти замечательные цвета вашего флага и носили это знамя с гордостью, чтобы вы стали героями. Ирина обязательно станет героем сама по себе. Вы знаете почему? Потому что эта замечательная, молодая, красивая женщина очень этого хочет. Она очень на это работала, очень много работала. И помогала многим из вас, насколько я знаю.
Подготовиться к экзаменам. Вот это качество, солидарность, работа вместе, вот это делает полицию успешным проектом. Вот на это мы надеемся, что вы останетесь командой, что вы будете один за всех и все за одного. Поздравляю вас, мы очень вами гордимся. Слава Украине!
Якщо людина робить чесні справи, помічника в моїй особі.
Буде здобутком українській державі, якщо своїми синами. І, напевне, багато з вас сьогодні думками там на фронті.